Е, Всім привіт! Висновки сьогоднішнього дня. Підітожив і до чого я прийшов. Плазматрон накрився, вуглекислота закінчилась. Ну, це такі технічні вопроси, я їх решу. Но саме головне те, що нема підтримки. Я сьогодні зайшов в ефір дві години. Я бачив, люди там проходять, подивились, мабуть, не, не цікаво. Людям просто вже, я бачу, не цікаво. Кому ти робиш, хоч військовим, хоч не військовим. Головне, що ти ерундою не займаєшся. Займався би ерундою, там яйця бив би, то може були б просмотри. Но факт в тому, що я так зрозумів, що нікому не цікаво, чим людина займається. Е, Просто-напросто нема просмотрів, ніхто навіть репости не робить і лайки. Ось що саме головне. А те, що там якась вуглекислота, то технічне питання. І ще раз повторюю. Люди, як ви не зрозумієте, якщо не буде донатів, не буде допомоги військовим. Я собі роботу знайду, не питання. Просто хочеться всячески допомогти нашим бойцам во всьому, для того, щоб у їх все було. Но для того, щоб їм допомагати, ніхто до цього навіть пальцем не хоче пошевелитися. Я не кажу за всіх. Є люди, які е, допомагають і підтримують. Но большинство всім похеру до того, що зараз происходит на фронті. Я вам кажу, як є, це мої слова і те, що я думаю. Так що вибачайте, не будемо, ще раз повторюю, підтримувати друг друга, буде біда. Я собі роботу знайду і є чим займатися. Я всячески віддаю тільки для військових. Так що, народ, давайте згуртовуватися. Це я кожен день кажу, ну, ніхто цього не чує або ніхто не хоче чути цього. Давайте працювати, допомагати нашим хлопцям. Всім дякую за увагу.